Природа Карпатських гір. Українські Карпати є частиною Карпатських гір. Вони належать до середньовисоких гір і простяглися з північного заходу на південний схід на 280 кілометрів. Найвища вершина українських Карпат – Говерла. Її висота 2061 метр. Погода в горах значно відрізняється від прилеглих районів. Тут дощове прохолодне літо і довга сніжна зима. Тому в Карпатах беруть початок численні гірські річки та їхні притоки, усього близько 500. Озер у Карпатах мало. Гірські ґрунти, як ми вже знаємо, бурі лісові, бідні і малородючі. У горах рослинний світ змінюється від підніжжя до вершини, адже чим вище підніматися, тим ставатиме холодніше. На рівнинах природні зони змінюються від тепліших до холодніших у напрямку з півдня на північ, а в горах це спостерігається в напрямку знизу вгору. Саме це явище називають вертикальною природною зональністю. Біля підніжжя Карпат ростуть теплолюбні листяні ліси, вище – мішані ліси, потім хвойні, а ще вище розташовані безлісі лучно-степові ділянки, полонини. На вершинах гір, де найхолодніше, рослинність зовсім бідна. Рослинний світ Карпат надзвичайно різноманітний. Наприклад, тільки в Україні ще збереглися найбільші в Європі букові ліси і ділянки тису ягідного. Серед тварин, які населяють Карпати, є такі рідкісні лісові звірі, як олень, ведмідь бурий, рись, кіт лісовий, також птахи – глушець, тетерук, орябок, беркут. Є також суто карпатські тритони, які живуть лише тут.
Щоб зберегти для майбутніх поколінь незаймані куточки природи Карпат, було створено заповідники Карпатський, Горгани та природні національні парки Карпатський, Вижницький, Синевір. Їхнє завдання – охороняти і відновлювати природні багатства. У Карпатах найбільше значення мають паливні корисні копалини – нафта, природний газ, вугілля. Особливо цінними є джерела мінеральної лікувальної води.